Прекрасно знаю, що таке українська політика. Я, ну, в мене немає ніякої ні політичної освіти, нічого, я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі? От я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати З П онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато, і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і куча амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і що я, де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх, ну, вистачає проблем в Україні. Поняли? Розслабтесь, я в політику не йду. Все, зрозуміло? Релакс. От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте.